Так, під, підходимо ближче і до цих, до цих картин.
Да.
Я ці картини вже один раз знімав, ну тоді господаря не було, а тепер є господар і, будь ласка, яка історія з цими картинами?
Да. Ну, історія тут така. Тут, в цьому місці, жив художник. І їх було три брата, і всі були три художники. Один проживав у Веселіну, а два проживало в Федорівці. І вони гарно рисували, гарно. Ну, і цим картинам десь тридцять п'ять років, тако, десь приблизно. Оце на цьому, на цих воротях тридцять п'ять років оце воно отак сохранилося. Як ви бачите, одне, ну тільки ну, що тут
Фарба на воротах обсипалася, а, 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 а
обсипалось, да, а самі ці масляні, він їх десь заказував ще в ті времена. Десь їх йому присилали з-за границі, наскільки я пам'ятаю.
мож, може бути.
Да, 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 я знаю, він це було, було таке.
Так, тепер до цієї підходимо.
Бо я сусід його був, я трошки далі.
А, ну так і, звісно, це ж.
Да, я знаю його історію, знаю, знаю, знаю.
Так, тепер оцю картину.
Да. Оцю.
Так, що тут у нас лебеді?
Лебеді, да.
І тепер дивимося зворотню сторону лебедів.
Да.
Як виявляється,
Таке. Ну тут водопад. Таке, таке.
да, водопад, да, да, да.
Ну от людина щось мала, бачите? І отаке вона. Він не перемальовував, він все брав з голови, це я точно знаю. Не було в нього такого.
Так, це його задумка.
Да, це його така задумка, і він все брав з голови.
Чор, чи чорногузи, чи як вони там називаються, з чорними хвостами на, на водопаді.
Ну, щось є таке, да.
Ну, вже краска, фарба, звісно, трошки вже
Ну, тридцять п'ять років.
і на вулиці.
А і на вулиці під дождями, під якими ето.
Да. Так. І тепер знову лебеді.
Бачите?
Знову лебеді, ну це якісь, це якісь, це, це, да, це якісь гори, получається, гори, ліс, це щось таке, оті саяни, оті десь таке щось.
Пейзаж красивий, гори, бачите. Да десь десь там, да.
Да, може він десь там був, чи...
Був, був, він був, він і любитель був їздить, наскільки я знаю.
О, даже...
Він і за красками їздив тоді, як при, як ми говоримо, за, е, при Совєтському Союзі, будемо говорити прямо.
Ага.
Він їздив в Ленінград, наскільки я знаю, за красками.
Так, ну і те...
Це точно.
Це в порту, навірно, моряків міг купити.
Може, встрічав, може, не знаю. От він мені таке розказував, тому що ну, часто я йому задавав вопрос, мені було інтересно.
Ну, так, і тепер йдемо до самого цікавого.
Да, його картини, його Бакерина, от ми назвали його, Бакерин його фамілія.
Фамілія.
Федір, Бакер,
Прізвище, українське прізвище, виходить.
да, Бакерин Федір.
По батьки, я подзабув трошки.
Ой, я, я теж забувся.
Нічого, нічого, нічого.
Так, і тут, тут ми можемо знайти, як вона на, на, називається, ця картина.
Ну,
І тут то
рік.
должно бути видно. Рік створення. шістдесят перший рік. першого десятого шістдесят першого року. Отак вам. Це якраз як тоді гроші мінялися.
Да. Да.
Так, ну що, з картинами поки все.
Да. Йдемте.